Так, доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 8 серпня, 13 година 42 хвилини. І ми розпочинаємо це перше відео на нашому каналі. Це канал про крипту та навчання трейдингу. Саме про навчання буде цей канал. Не про сигнали, не про те, де купляти, а де продавати, не про те, де через місяць, через два, через годину, через 10 секунд буде ціна біткоїна. До речі, зараз вона у нас 24 тисячі 106 доларів і виросла в порівнянні з відкриттям цього дня вже на 1000 доларів. І це досить непогано. Але не про це. Тому що ми тут будемо вчитися торгувати. Чому саме зараз я вирішив створити цей канал і чому він українською мовою? Тому що в Україні існує дуже великий попит на самозайнятість, на те, як самостійно заробляти гроші, не виходячи з будинку або зі своєї квартири, або якщо ви переміщуєтесь між містами постійно, з одного місця проживання на інше, як заробляти собі на проживання. Один з таких способів – це саме трейдинг. І трейдинг криптовалют, він є в цьому плані загальнодоступним і не потрібно мати великі кошти, щоб це робити і заробляти. Ну, наприклад, 1000 гривень. Я думаю, 1000 гривень – це кожен може знайти 1000 гривень, щоб почати торгувати. І цього буде достатньо. І це канал саме про самостійне навчання. Розумієте? Я не буду брати з вас гроші, я не буду вам розповідати, що записуйтесь до мене на персональні якісь курси або типа того. Ні. Тут з вами ми разом будемо вивчати таку складну, а може і не дуже складну науку, як трейдинг, саме криптотрейдинг. Ми будемо вивчати книги, будемо вивчати стратегії, будемо вивчати торгівлю інших трейдерів, інших якихось блогерів, якщо вони публічно це будуть демонструвати. І будемо дивитися, як ми це все можемо використовувати і отримувати з цього прибутки. І це просто супер, тому що, ви розумієте, Вам не потрібно комусь платити, вам не потрібно купувати якісь дорогі курси, вам не потрібно платити фіксовані суми або ж відсотки за сигнали для торгівлі, тому що ви самостійно можете здобути необхідні знання і здобути необхідні практичні навички для того, щоб торгувати і отримувати прибуток. І це просто супер. Це, ну, особисто я платив за навчання, ви розумієте? Так, більшість матеріалів, можливо, я вивчав сам, але заплативши за навчання, я отримав, мені просто, мабуть, розповіли, як краще використовувати ті знання, які я маю, або ж направили мене на цей шлях використання тих знань, які я маю. Я ж буду вам давати і демонструвати, як можна використовувати ті або інші навчальні матеріали на практиці безкоштовно. Ви зможете просто взяти для себе це за приклад і, повторюючи, створювати власні стратегії, створювати власний, ну, здобувати власний досвід і ставати, ну, можливо, навіть професійними трейдерами. Тому для початку я хочу порекомендувати вам таку книжку до вивчення. Автор є Стів Нісон, "Японські свічки. Графічний аналіз фінансових ринків". Я не знаю, чому саме такий переклад адаптований зробили, тому що в оригіналі це має таку назву: Japanese Candlesticks Charting Techniques. Тобто, ну, японські свічки, ми зрозуміємо. Charting – це графік. І тобто техніки торгівлі по графікам. Японські свічки – це і є наш графік. Тобто ось ці зелененькі і червоненькі штуки, вони це є японські свічки. І вони створюють графіки. Тому якщо ви з самого початку не маєте цієї бази, ви не розумієте паттерни японських свічок, ви не розумієте, що таке ці японські свічки, з чого вони складаються і як на них дивитись, <laughs> з якої сторони, я б вам не радив починати торгувати. Тому знайдіть цю книжку в інтернеті, купіть друковане видання І в наступному відео ми з вами поговоримо про практичне використання тієї інформації, яка міститься в тій книжці. Тому, якщо вам сподобалось або ви хочете побачити наступне відео, підписуйтесь, ставте вподобайку або закусенець, як зараз дуже модно говорити. І побачимось, я думаю, на протязі тижня в наступному відео.